Спираючись на результати урожайності 2024 року, ми хочемо сказати, що сорт 11N20 випереджав інші сорти на тонну, півтори. Господарство нарешті отримало чистий посів до збирання в різних регіонах. Він адаптувався до тих стресових умов, які цьогоріч були в Україні. В Кіровоградській області, де надзвичайна посуха була. Адаптувався в Київській області, де також були сильні перепади температур, в Житомирській області, на Волині і на Хмельниччині. Сорт дійсно дає можливість отримувати високі результати, має стійкість до основних хвороб сої, як пероноспороз, церкоспороз, має посилене гілкування, багато гілок, а на гілках багато бобиків. Я бажаю нам всім успіху і перемоги. Купуйте Stine 11N20, і ви будете